Так, на столі в мене телевізор, італійські програми поки не дивлюсь. Біблійний текст в мене тут. Шукайте найперше Царства Божого, правда Його, а все це вам додасться. Отже, вчора виїхала моя сусідка-українка, тільки з іншої кімнати. Я, як я й планувала, витягнула диван із своєї кімнати, перенесла на кухню. І в мене тут лишилось ще мої <laughs> речі, згадування про Україну. А тут це чудо, вже декілька днів, як заселилось, понімаєш, а може воно з маличка, це ящірка маленька. О, як я жила в монастирі, вітання з Італії, Італія з 15-го року, <laughs> вона такими приривчастими, так пролізе метр, тоді зупиниться. О, інстинкти, да? І головне, двері відкриті, балкон я відкрила, в ванні відкрито, вилазь і живи. Ні, вона мене вирішила, то в нас хом'ячок жив, і, напевно, вона так, типа, буду з'їдати паучків, які там в уголках, да? І комарики. Така Господь нам послав як спасательну душу для мене. О, у мене тут такий балдахін над кроваттю, да, от комарів, бо в Італії ці вікна великі, тут, на жаль, крізь ті жалюзі пролазять комарики. Зараз уже 19:37, сьогодні 8 вересня. Завтра в школу йдуть італійські діти і наші українські. Я дуже хотіла на місце сусідів, скажімо так, оця комната. Дуже хотіла, щоб сюди приїхала україночка, яка жила з нами в монастирі, з донечкою Ангеліною і вже народженим синочком. Тут все готово, якби два ліжка, і там я бачила, на офісі є ще одне. Але, на жаль, ні, сказали, що вирішує все Рим. Тож в мене буде дві інші українки. Подивлюсь, скільки я тут ще буду, скільки Господь мене триматиме. От ящірка. Ага, така чудна. Вчора вона залізла туди під карниз і дивилась на мене. Тож, це мій духовний videoщоденник. Взагалі важливо проговорювати свої емоції, да? І сьогодні я під впливом і фільму, то есть вчора дивилась інтерв'ю, позавчора рекомендую, да, говорить Суханов, я дивилась інтерв'ю року, це з Адою Роговцевою, да, і Сьогодні друга частина з Аланом Бадоєвим. Да? Він та людина, яка монтував з 200 годин переглянутих відео наших українців. І він змонтував фільм 2 години «Довга доба». Да? Це документальний фільм на реальних подіях. Вже проплакала. Тобто важливо проживати, не стримувати сльози, це факт. Пам'ятаємо, де ми українці не були, пам'ятаємо про країну, молимося. І також не міряємося, да, у кого більший чи менший біль, бо у кожного своя психіка. Да? Тобто цей фільм я змогла подивитися тільки, коли відвідала психолога, молитва перш за все. Ну, такі терапевтичні викладення мозаїки, да, і важливо підбирати слова. Ну, тут я набрала wisdom, що хочу там якісь до Біблії прив'язати, да, що Бог дає мудрість, а Божа мудрість. Чимось бути вдячними італійцям і всьому світу за те, що дають можливість, да, жити в їхніх країнах. І я попала в цей проект. І я могла прийти в цю кімнату, бо в мене як така, як прохідна кімната, але я відчула в духові, що нехай буде все-таки новим двом україночкам, більш всього, що вони, ну, ще не сказали, хто саме приїде, да? Тут вже по дві вішалки лишила, бо сусідка думала, що то <laughs> я тут буду на тривалий час. Перша була довго тут сама. Але, слава Господу, знайшли, ще дві приїде, і якби це також для них переїзд невідоме. І як я сюди приїхала, попередня українка жила тривалий час, і для неї приїзд нових двох це було така, ніби <laughs> ми приїхали в її лічний простір, хоча ця програма якби не про те, це благословення італійців, да? І про то я почала говорити, досить доросла жінка і все. І я зрозуміла, що <laughs> треба обговорювати з другою правила, да, права прибирання і так далі, бо чомусь ця доросла, маючи трьох дітей, на жаль, якось то відсторонювалось. Да? І тепер я аналізую, от тепер у мене така можливість, я сама, да, і в цей простір приїде дві людини. І, ну, я підготавлюю, я розподіляю так, щоб для трьох усе, а не так, як я прийшла, холодильник повністю, так скажімо, для мене і полички не дали, да? Ну, треба було все добиватися, якось так. Ти приїжджаєш просто, от, а в твоїй кімнаті, як по тобі надали, да, там і комп'ютер, і він грає, коли хоче. Звісно, то не дуже коректно.
І важливо проговорювати, бо ми всі живі люди, і хтось чогось не розуміє. І дуже хотіла я, щоб і друга україночка проговорювала навіть свою злість, яка в Сєвєродонецьку, да, і там окупація зараз. І, слава Господу, почала проговорювати про ті емоції. І цей фільм «Довга доба», він про українців в Україні, але важливо пам'ятати, що українці за кордоном також переживають стрес, втрачаючи свої будинки, і багато і не виїжджає, бо їхати невідоме, то дуже великий стрес. Да. І я поїхала в це невідоме в 15-му році, і була я тоді в італійському містечку Пескара. 5 днів, якби та українка благословила мене адаптацію такою легкою. Потім я вже працювала з людиною, якою вона працювала, тобто я знала смаки того сеньора, да, тобто вона працювала помічницею, була окрема кімната. Потім я повернулася, і мені знайшли, слава Господу, другу роботу. Але потім, із-за того, що я не, ну, дуже захотіла Україну, вона сказала, щоб я більше в те місто не приїжджала, і вона мене підтримувати не буде. І якби то теж їй була правда. Я вирішила, що довірюсь Богу, поїду в інший регіон, да, там, заплатила кошти іншим людям, щоб, скажімо так, підтримали на початковому рівні. То теж було невідоме, чи люди ті візьмуть гроші, як то буде. Невідоме нас завжди лякає. Тут така благословена панорама, щось покажу. Тобто із вікна видно церкву. Алілуя. Дух Святий, говори далі через мої уста. Буду знімати все-таки в цій кімнаті, да. І в цій кімнаті, скажімо так, базове, да, тобто основа є, є куди покласти речі. До речі, таких шаф в мене немає, але в мене якраз два шкафа, да, в кімнаті. Тут ще такі три шкафчики додаткових. Тобто, приїжджаючи в новий простір, але також пам'ятаємо, що наше тіло, нещодавно знімала videoщоденник, Дух Святий говори далі, що важливо, так, що Ісус виганяв з храму те, що не повинно бути в храмі. Да? І наші тіла – це теж храм Духа Святого. І ми, як Україна, ми, як нація, повинні усвідомити, що дуже важливі речі, дуже цінні і дуже, ну, скажімо так, вічні цінності, вони повинні бути в нас фундаментом. Душевне, духовне повинно бути фундаментом. І дивлячись цей фільм «Довга доба», дуже благословенно підібрав дійсно Алан Бадоєв цю останню пару, Царство Небесне чоловіку, да, фамилія Жук, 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 здається, да. І вони ще до війни вони вже несли ці цінності Вони збирали людей, згуртовували, щоб прибирати територію на Закарпатті, да, щоб там добре циркулювала річки, да, щоб там все добре було. І це така місія їх була. І потім його забирають на війну. І там видно, як він молиться, благословляє їжу на Пасху, як він вітає свою кохану дружину. І видно, що це любов істинна від Бога, непритворна. І вони друг другу слали відео. І це так чисто, гарно і добре, що Господь поміг знайти таку пару, да, для цього відео. Це як приклад для всіх нас, українців, да, що де би не були, ми повинні зберігати ці високоморальні.